Двічки, що тут у вас? А у вас четвірка мечів. А у вас четвірка мечів — це у нас якась зупина, зупинка, е, відпочинок, можливо, е, знаєте, якась е, захворювання може бути також, теж це боже, четвірка така, знаєте, упадок сил може бути, або дійсно, можливо, захворювання, ви йдете на, йдете на, виздоров, на виздоровлення, да, може бути таке, от, що якась зупинка. Я не думаю, я не думаю, що це страх, по відчуттю це не страх, це от треба відпочити, отак скажу. Якщо в справах дивитися день, е, ну це не буде швидко якісь там вирішування, якісь питання. Ні, це от все ж таки це буде якийсь передих. Треба буде зупинитися якось, набратися нового сил, може перед цим дуже багато працювали, а зараз треба просто зупинитися і відпочити. Давайте подивимося, яка причина? Яка причина, що така буде, ви будете в енергії четвірки мечів у четвер? Давайте подивимося, яка причина? Що за причина? М-м, причина... Король Пентаклів – це, ну от бачите, те, що я можу пояснити. Це от, наче от людина, яка вищестояща, да, там, людина, фінанс, може, може і ви така людина, знаєте, там, людина, яка має, пов'язана з фінансами, по, керівник, да, от якась, я не знаю, король Пентаклі – це успіх, фінанс, влада, да, отак, отаке. Це може також показувати, наприклад, ну, якщо що, по діловій сфері це дійсно начальник. І от якась зупинка, знаєте, з його сторони якась зупинка. А може, його немає, він не можете ви вирішити якесь питання, вам треба зупинитися. А можливо, ця, ви не зможете далі йти, бо цей король, ну, король Пентаклів, да, або ви, або якась людина, він, наприклад, ну, зупинився, захворів, я не знаю, щось така остановка, яка буде відходити від якоїсь іншої людини. Це не обов'язково чоловік, це може бути і жінка, але від якоїсь жінки чи чоловіка, впливової на вас людини, да, тобто ви залежні від цієї людини, ви можете бути зупинена, зупинка по їхній вині, скажімо так. Така якась, по їхньому, по їхньому розпорядженню, по їхній просьбі, не знаю. Дивимося далі, які будуть дії з вашої сторони, та, що ви будете діяти згідно цієї установки в слідуючій дії. Дії, дії від, відлюдник, дії відпочину, почитаю, проаналізую, наберуся, наберуся сил, відлюдник, якось, ну, по відлюднику, тобто е, знання, щось треба ще трошечки е,